До повномасштабного вторгнення Сашко займався важкою атлетикою та змішаними єдиноборствами. У цивільному житті він захоплювався мистецтвом, каліграфією та графічним дизайном. А коли окупанти вторглись у мирні міста і почали вбивати українців, чоловік узяв до рук зброю та пішов захищати рідну землю на передовій. Він приєднався до батальйону «Карпатська Січ», де виконував складні бойові завдання у гарячих точках. В одному із таких боїв захисника було важко поранено.
двадцять четвертого серпня внаслідок наступальних дій на Харківському напрямку я отримав вибухове поранення, після чого мені зробили ампутацію обох ніг. Перебуваючи в декількох госпіталях, мені провели в сукупному дев'ять операцій. Зараз нарешті я вже знаходжуся в реабілітаційному центрі, де я проходжу відновлення і чекаю загоєння повністю всіх ран для того, щоб поскоріше стати на ноги. Завдяки вам всім.
Про історію бійця із позивним «Терен» дізналася рівнянка Дарина. Дівчина займається моделінгом і проводить фітнес-марафони. У рамках одного із них вона вирішила зібрати кошти, яких не вистачає на купівлю протезів для захисника. Загалом протези коштують півтора мільйона гривень. Нині залишилося зібрати ще близько двохсот тисяч.
Взагалі я люблю спорт і з дитинства займаюся спортом. Я вирішила організувати свій черговий марафон п'ятнадцять днів без цукру, і всі вилучені кошти з цього марафону підуть на протезування нашого героя. За шість днів я зібрала тридцять вісім тисяч гривень, завдячуючи всім людям, хто відгукнувся, хто робив репости. Я дуже щаслива, що стільки людей долучаються. Частина з них не йде на марафон, але при цьому перераховують кошти. І я надіюся, що приблизно тисяч шістдесят ми зможемо зібрати.
Марафон триватиме п'ятнадцять днів. У ньому можуть брати участь усі охочі. До програми тренувань долучилися рівненські тренери, які допомагатимуть учасникам марафону оздоровитися і привести м'язи у тонус. Для цього не потрібно мати спеціального обладнання, а займатися можна прямо вдома. Кажуть, якщо тренуватися щодня, різницю можна буде побачити вже за два тижні.
Ми будемо тренувати всі групи мишць. Це будуть в моїх тренуваннях це будуть сідниці, ноги та прес. Інший тренер буде, відповідно, інші представляти групи мишць. Ці вправи можна виконувати будь-кому, як і від менших, і до старших. Якби хто має більш фізичну підготовку, будуть більше вправи такі, більш якби, такі важкі. А хто так, така от, в них не дуже сильно розвинута фізична навантаженість, то там будуть і легші вправи, буде дуже цікаво.
Програма стартує четвертого листопада. Кількість учасників не обмежена. Дарина сподівається, що найближчим часом необхідну суму таки вдасться зібрати, аби Терен знову зміг ходити. А поки що боєць не опускає рук та натхненно тренується, аби надихнути інших українських захисників. Дар'я Борисович, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.